Допустим, перець такий на ринку десять-одинадцять гривень, у нас вісім гривень. Огірок дванадцять гривень на ринку, у нас десять. Так якби про все можна сказати. Кукурудза, качан у нас два п'ятдесят, на ринку три або три п'ятдесят.
А ще тут можна придбати картоплю за дві гривні, моркву за три п'ятдесят. Таких цін на базарі днем із вогнем не знайдеш. Купити дешеву продукцію можна лише на сільськогосподарській ярмарці. А все через те, що продавці працюють без посередників та не платять за місце.
У нас дешевше своє, все домашнє. Так що приходьте до нас на ярмарок.
На запрошення відгукнулося чимало жителів Солом'янки. Вулицю Освіти, куди з'їхалися сільгоспвиробники з усіх куточків країни, з самого ранку заполонили пенсіонери. Навіть прохолодна погода не завадила.
Я близко живу, мне очень нравится здесь. Вот я тоже помидорчики купила, перчик купила.
Дещо пізніше підтягнулася і молодь.
Очень удобно. Вышел, купил творожка, хлебушка. Я вообще после тренировочки взял с творожка. Сейчас беру яблочек, медочка и сразу же оп, и нырнул себе домой.
Столична влада вже не перший рік піклується про те, аби покупцям та продавцям було зручно.
Міська влада допомагає в організації проведення, і ми безпосередньо ми спільно працюємо. Ми тут не поділяємо місто, район. Це наша загальна робота, загальна робота працювати для киянина.
На яких саме вулицях проводитимуться ярмарки, можна заздалегідь дізнатися на сайті столичної адміністрації. Віталій Маргалик, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».